Трохи більше за місяць у Сумах стартує конкурс на поліцейських. Спочатку набиратимуть у лави патрульних, чекають на двісті п'ятдесят осіб. Претенденти мають скласти психологічні тести, показати загальний рівень знань, пройти медогляд і запевнити у тому, що перебувають у гарній фізичній формі. Це ті критерії, за якими екзаменуватимуть всіх охочих.
Вся ця інформація, вона прямо із Сум буде направлятись в Київ. Тобто ми абсолютно не впливаємо на результати тестування. Після того, коли людина проходить всі ці тести, медичний огляд, буде співбесіда. По результатам співбесіди.
Навчатимуть майбутніх поліцейських два місяці, починаючи від середини січня. Заробітну плату обіцяють від шести до восьми тисяч гривень, плюс кожному форму на десять чоловік автівку. Стати до роботи патрулі у нашому місті мають вже наприкінці першого кварталу наступного року, тобто у квітні. До слова, вже більше ніж у десяти містах України нові полісмени демонструють свої вміння на практиці. Харків серед останніх, там днями вісімсот осіб склали присягу та ввечері того ж дня вийшли на патрулювання.